Шановні брати і сестри, перед вами не просто набір, це оберіг для вашого дому, вашої родини, вашого спокою. Три святині, які стануть надійною захисткою від усього злого та нечистого. Зліва – три ікони, що символізують віру, надію та любов. Вони оберігатимуть ваш дім від негативу, наповнюватимуть його світлом і Божою благодаттю. Посередині – фавор, благовонне масло, яке очищає простору, відганяє темряву та наповнює серця, а справа – ікона ангела-хранителя, що стане вашим небесним захисником, оберігаючи кожного члена родини від бід і нещасть. Цей оберіг не просто речі, це духовна броня для вашого дому. Нехай кожен куточок вашого житла буде наповнений любов'ю, вірою та Божим благословенням. Захистіть себе і своїх близьких від усього поганого, подаруйте їм спокій і впевненість у завтрашньому дні. Не відкладайте, оберігайте свій дім вже сьогодні. Венчальні ікони – святиня, що освячує ваш шлюб навіки. Венчання, яке об'єднує двох людей перед Богом. Ікони, які ви тримаєте в руках під час цього важливого моменту, стають не лише символом вашої віри, а й духовними захисниками вашого подружнього життя. Вони – свідки вашої любові, обіцянок і Божого благословення, яке супроводжуватиме вас усі дні. Ці венчальні ікони Спасителя та Пресвятої Богородиці створені з особливою турботою, дотримуючись канонів православного мистецтва. Кожен елемент, кожна деталь пройнята молитвою та піклуванням, щоб стати не просто частиною обряду, а сімейною реліквією. Вони передаватимуться вашим дітям і онукам, несучи через роки історію вашої любові та Божу милість. Купуючи ці ікони, ви обираєте не просто красивий атрибут, а духовну опору, яка буде з вами у радощах і випробуваннях. Вони нагадуватимуть про те, що ваш шлюб – це не лише союз двох сердець, а й Божий дар, який потребує захисту, молитви та віри. Зробіть свій вибір на користь вічності. Нехай ці ікони стануть вашими вірними супутниками, оберігами і джерелом натхнення у сімейному житті. Адже справжнє щастя починається там, де панують любов, віра та Божа благодать.
Шановні брати і сестри, перед вами ікона преподобного Сергія Радонезького, одного з найвеликих святих православ'я. Ця святиня не просто зображення, а могутній оберіг для вашої родини. Ікона допомагає захистити дітей від негативного впливу, підтримує в навчанні та кар'єрі, оберігає від хвороб і життєвих випробувань. Сергій Радонезький – покровитель миру, мудрості та духовної сили. Замовляйте цю ікону вже сьогодні, щоб ваш дім був під захистом святого, а ваші молитви почуті. Казанська ікона Божої Матері – одна з найсильніших православних святинь, яка вже століттями допомагає віруючим у найскладніших життєвих ситуаціях. Ця чудотворна ікона не просто символ віри, а справжній оберіг для вашої родини. Вона захищає дітей від хвороб і негативного впливу, допомагає знайти мудрість і правильні рішення, оберігає від ворожих сил і дарує духовну рівновагу. Особливо шанується Казанська ікона як покровителька сім'ї, захисниця воїнів і помічниця в важких справах. Замовляйте цю святиню вже сьогодні, нехай ваш дім буде під надійним захистом Пресвятої Богородиці, а ваші молитви завжди будуть почуті. Відкрийте для себе красу та духовну силу унікальної розкладної ікони в синьому оксамитовому вбранні, що стане справжньою окрасою вашого дому. Ця ікона виготовлена з особливою турботою та шаною. На лівій стулці зображено ніжний образ Богородиці з немовлям, що символізує материнську любов і захист, а на правій стулці лик Спасителя, який випромінює мудрість і доброту. Ікона прикрашена вишуканим металевим оздобленням з філігранною різьбою, що надає їй особливої величі та урочистості. Оксамитове вбрання не лише захищає ікону, але й підкреслює її значення як духовного скарбу. Така ікона стане чудовим подарунком на хрестини весілля або ювілей, а також ідеально доповнить ваш домашній іконостас, наповнюючи простір світлом віри та духовною гармонією. Замовляйте вже сьогодні, щоб подарувати собі та близьким частинку Божої благодаті та надії. Відчуйте духовну глибину та особливу атмосферу віри завдяки цій вражаючій іконі Богородиці, що стане справжньою окрасою вашого домашнього іконостасу. Ця ікона виконана з любов'ю та шаною до традицій православного іконопису і привертає увагу своєю вишуканим оздобленням та глибоким духовним змістом.
Образ Богородиці з її скромним і водночас величним виглядом передає почуття спокою та надії, а її звернені до неба очі нагадують про силу молитви та віри. Ікона оздоблена розкішним золотим окладом з філігранним візерунком, що надає їй особливої урочистості та підкреслює значення священного образу. Дерев'яна основа з вишуканим арковим дизайном робить цю ікону не лише духовним символом, але й справжнім мистецьким шедевром. Така ікона стане чудовим подарунком для близьких на важливі події або ж доповнить ваш домашній іконостас, наповнюючи простір світлом віри та духовною гармонією. Замовляйте вже сьогодні, щоб подарувати собі та близьким частинку Божої благодаті та надії.